дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у Корольовському районному суді Житомира продовжили розгляд справи Василя Муравицького, якого обвинувачують у державній зраді та розпалюванні національної ворожнечі. Василь Муравицький зараз перебуває у Фінляндії в статусі біженця. У судовому засіданні він брав участь за допомогою відеозв'язку. Василь Муравицький подав до суду заяву про відведення суддів Ніни Анциборенко та Віри Шкірі. Після наради у нарадчій кімнаті суд ухвалив відмову у задоволенні заяви Василя Муравицького.
Колегія суддів постановила відмовити в задоволенні заяви обвинуваченого Муравицького Василя Олександровича про відвід членів колегії суддів судді Анциборенка та судді Шкірі від розгляду кримінального провадження. Ухвала набирає законної сили з моменту її оголошення та оскарженню не підлягає.
Обвинувачений Василь Муравицький заявив про відведення захисниці Марини Шолодько.
Справа в тому, що, як я заявляв у відводі, відповідно до відносно до мого захисника порушено кримінальну справу, в тому числі порушення цієї кримінальної справи брала участь Служба безпеки України, яка проти мене формувала справу. І тому на захисника можуть впливати, здійснювати тиск.
Адвокатка також клопотала про своє відведення. Вона некомпетентна у цій категорії кримінальних справ, каже Марина Шолодько.
По розгляду такої категорії справ я не маю. І тому я ну, не можу в повній мірі надати Муравицькому, тим більше, який, е, який зараз має статус біженця в Фінляндії, знаходиться там, ну, взагалі ні, ніякої допомоги, бо в мене немає, немає відповідного досвіду по даних кримінальних справ.
Прокурор Вадим Левченко сказав, що відсутність компетентності не входить до переліку підстав самовідведення адвоката.
Підставами для відводу адвоката вказані підстави передбачені в статті сімдесят восьмій Кримінально-процесуального кодексу. Там виключний перелік підстав, і він є, ну, коротким. В принципі, вони тільки полягають в тому, що якщо захисник надавав в цьому ж кримінальному провадженні відповідну допомогу іншій особі, інтереси, які суперечать, зупинення, припинення права на здійснення адвокатської діяльності, або якщо вона є близьким родичем когось з учасників кримінального провадження. Підстав для відводу захисника в даному випадку немає.
Є К П К, де зазначено, якщо в разі у, як захисник, тобто, тобто перший документ К П К, якщо усувається захисник, якщо він е, підтверджує, що він не, не має відповідної кваліфікації по даній категорії справ. Це раз. По-друге, у нас розходяться позиції захисту.
Бачите, це Слова захисника.
Я...
Після наради у нарадчій кімнаті суд постановив прийняти заяву обвинуваченого Василя Муравицького та захисниці Марини Шолодько у її відведенні. Суд постановив призначити Муравицькому захисника у його інтересах з-поміж адвокатів Північного регіонального центру для надання безоплатної правової допомоги. Наступне судове засідання відбудеться дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаємо, що житомирського журналіста Василя Муравицького звинувачують у державній зраді і розпалюванні національної ворожнечі. Із дві тисячі чотирнадцятого року, за даними слідства, він активно публікував антиукраїнські матеріали та коментував події в Україні для проросійських ЗМІ. Розгляд справи у суді триває з дві тисячі сімнадцятого року. Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.